З шостого вересня в двох олександрійських автобусах можна розрахуватися карткою чи за допомогою телефону. Йдеться про маршрути п'ять дріб один та п'ять дріб два, що здійснює ка пе «Олександрійський транспорт». Звісно, готівкову плату за проїзд ніхто не відміняв, як раніше в комунальних автобусах працюють кондуктори. Нюанси безготівкової оплати пояснив директор комунального підприємства.
На сьогоднішній день система вже працює на маршрутах п'ять один та п'ять два. В майбутньому ми плані-, в найближчому майбутньому ми плануємо впровадити цю систему на всіх маршрутах, що обслуговуються комунальним підприємством, а це маршрути два один та одинадцять. Е, функціонал дуже простий у використанні, я впевнений, що кожен зможе ним скористатись. Аби оплатити за проїзд, пасажиру лише необхідно піднести до терміналу свою банківську картку, смартфон або смарт-годинник. При цьому зауважу, що банківська карта може бути будь-якого банку України. Списання коштів відбувається автоматично за декілька секунд. І якщо потреба є в сплаті за декількох пасажирів, там, наприклад, за двох, за трьох, то відповідно піднести картку до пристрою необхідно двічі. Е, Щоб підтвердити оплату проїзду кондуктору, пасажир повинен піднести свою банківську картку чи телефон, в залежності від того, чим саме була здійснена оплата, до пристрою, який знаходиться у кондуктора або контролера. Пристрій підтверджує факт оплати або спростовує, якщо така оплата не відбулася.
Поцікавилися у кондуктора, чи користувалися пасажири новою послугою.
Звертались дуже часто. Сьогодні у нас вже були пасажири, які оплачували безконтактно проїзд. Ну, питали раніше, як ще повісили, коли це буде працювати. Клієнти постійні є, і вони ждуть, вони знають по розписанню наші автобуси. Це перше враження яке, що це вони не в Олександрії. <laughs> Що так вони може бути в Олександрії.
Оплата за допомогою картки займає лічені секунди. Стільки ж витрачає кондуктор, аби перевірити оплату. Сплатити можна не лише банківською карткою, але й телефоном чи смарт-годинником. Безконтактна форма оплати – це не єдине ноу-хау комунальних автобусів.
Автобуси, е, запущені на рейс двадцять восьмого червня цього року. За, е, цей період нам, я вважаю, вдалося багато. Ми дуже плідно постарались для того, щоб мешканці з комфортом, е, їздили на сучасних автобусах і отримали сучасні, е, скажімо так, е, послуги. А це, е, це і кондиціонування. Е, під час, е, спеки наші автобуси завжди включають кондиціонер, і пасажири цьому неймовірно щасливі і не вірять, що, що в Олександрії таке можливо. Це, е, оголошення зупинок, це звукове оголошення зупинок перед кожною зупинкою. Тобто, якщо люди не місцеві, їм це зручно, вони не запитують, е, Коли там їхня зупинка, вони слухають уважно. Це монітори рекламні, які, на яких транслюються сюжети про Україну, про місто Олександрія.
Комунальний транспорт оснащений навігаторами, що працюють з максимальною точністю, переконує директор підприємства, який особисто тестував систему та вносив зі спеціалістами корективи.
На автобусах комунального підприємства «Олександрійський транспорт» встановлені джі пі ес-трекери, які надають можливість нашим пасажирам відслідковувати в реальному часі, де знаходиться автобус. Окрім цього, якщо ви знаходитесь на, на одній з зупинці, ви можете, відкривши додаток «Дозор», ви можете відслідкувати, за, за, через скільки секунд, хвилин автобус буде на цій зупинці. Це дуже зручно. Я всім мешкан-, мешканцям рекомендую встановити додаток, спробувати і оцінити його якість роботи, тому що не потрібно чекати, тобто виходити заздалегідь, можна виходити на зупинку, знаючи з точністю там, ну, майже там по, похибка в десять секунд, не більше. Знати точно, коли вам виходити на зупинку і е, сідати на свій автобус.
Варто звернути увагу на пільгові рейси, зауважив Олександр Коновалов.
Нашим підприємством виконуються пільгові перевезення, вони виконуються щоденно. Раніше, знаю, були пільгові перевезення в понеділок, середу та п'ятницю. На сьогодні нашим підприємством виконуються пільгові перевезення щоденно, тому рекомендую пасажирам уважно дивитись розклад руху, тому що по, люди по пам'яті виходять найбільше в ці дні, понеділок, середа, п'ятниця, не знаючи, що і вівторок, четвер також виконуються пільгові рейси. Тому, будь ласка, виходьте щоденно, користуйтесь і їздьте безкоштовно тим категоріям, яким це передбачено законодавством.
В Олександрії щодня на маршрутах чотири комунальних автобуси, п'ятий – резервний.